Що, народ, продовжую розповідати про цю чудову лампу від NexTool. І найцікавіше те, що тут не тільки лампа, яка має чотири режими роботи. Окрім цього, ось ця пластикова штуковина, її можна зняти взагалі, перевернути, встановити ось таким чином, і буде у вас ось така от типу як настільна лампа. Найцікавіше те, що під неї дійсно можна читати, гортати книжки, і буде все чудово видно. Пелюстки таким чином розкриваються, і вони, кожен з них може крутитись на двісті сімдесят градусів відповідно. Один в одну сторону, інший от в іншу. І ось так повертаєте вниз, кнопочку верхню вмикаєте, режима тут чотири, перший, другий, третій. І два рази натискаєте, і це четвертий режимчик такий блимаючий. Але прикол в чому? В тому, що можна дійсно, от зараз білий день, я ввімкнув цю чудову лампу, і е, просто поверхня не дуже рівна, тут камень. І можна ось так сидите десь, читаєте книжку, навіть от вдома, якщо діти вчаться, просто поставити кудись біля ліжечка свого і читати якісь книжечки чи над головою дуже зручно. Не тільки для кемпінгу, не тільки для природи, не тільки для пікніків, для рибалки і так далі, і так далі. В цілому просто дуже річ цікава, як на мене. Окрім цього, ми можемо з вами, он зарядка Type-C у нас ось тут. Сподіваюсь, що вам видно. Якщо не видно, дуже вибачаюсь. Ось. Клас захисту від води ай пі ікс чотири, це означає, що може потрапити якісь бризки, водички, проте в воду краще не занурювати, бо довго не протягне. З іншої сторони в нас світлодіодний ось такий от ліхтарик світлодіодний, вибачаю, вже язик плутається, три світлодіодика, і він вмикається окремою кнопочкою ось цією. Натискаєте раз, це двадцять люменів, це більше, це ще більше. І це отакий от ще стробоскопчик є, тобто досить потужна вся ця історія. І в нас виходить, що є ліхтар з однієї сторони звичайний, ліхтар-лампа з іншої сторони. Скільки на кожному режимі буде цей ліхтарик світити в режимі ліхтарика, в режимі е, походної такої туристичної лампи, це все ви можете дізнатись в моєму повному відео, яке вже вийшло на YouTube каналі. Там відразу будуть промокоди на знижки, зможете перейти, подивитись, якщо раптом вас зацікавить така от лампа. До речі, дві тисячі сто дев'яносто гривень вона коштує. З моїм промокодом MY CAMPING буде дешевше на десять відсотків. Перейдіть, подивіться, дуже цікаве відео, як на мене, я зробив. Можливо, вас така от лампа зацікавить.